І знову вітаю вас, юні художники, в нашій творчій майстерні. Знову з вами Олеся. І сьогодні до нас завітала Маринка. Вона буде мені допомагати. Привіт всім! А, Марино, ти любиш малювати? Мабуть, як всі дітки, так? А сьогодні я вам розкажу, як малювати різними фарбами. Бо всі думають, що малювати однаково і гуашю, і акварелью. А от сьогодні буде урок-сюрприз. Тому вам знадобиться сьогодні і акварель, і гуаш, як завжди, водичка, пензлики, олівець простий, ну і гумка, якою можна витирати олівець. І пам'ятайте, у нас завжди така конструкція на папір, бачите, він в мене в файлику. Ми приклеюємо скотчем малярним акварельний папір. Подивіться, сьогодні в нас листочок поділено навпіл, але не рівно, тому що вони повинні бути однаковими. І ось саме лінію посередині ви витримуєте половинка. Одну сторону ми будемо гуашю замальовувати, а іншу акварелью. І в кінці ви побачите, вийде дуже цікавий сюрприз. На першій половинці, ось у тебе вона зліва і в мене зліва, ми малюємо спочатку м, такий невеликий смайлик. А тепер, дивись, посередині посмішки вниз смужечку. А тепер з'єднуємо таку бурульку начебто, або морквинку. Ми малюємо спочатку на одній стороні кульку, а тепер з іншого боку кульку, а тепер ось тут кульку. Продовжимо. Олівець нам поки що не потрібний. Беремо середній пензлик. Ми спочатку малюємо водою, але все навколо нашого оцього малюнку, щоб водичка тут залишалась. Бачиш? Це треба робити швиденько, щоб та водичка, яка зліво ви нанесли спочатку, не висохла, поки ви справа будете наносити.
Давай ми виберемо фон. Якого кольору у нас буде фон? Вибирай будь-який, який хочеш.
Жовтого.
Жовтий. Давай жовтий. Беремо, він навіть у нас трішечки вимазався в зелененький, буде такий салатовий, як лайм, колір лайму. Але акварель, вона дуже любить воду, бо слово аква означає вода. І без води акварелью малювати не можна. І ми ось так наносимо, подивись, що, що робиться. По воді, бачиш, що робиться? По воді вона розмивається. Подивись, бачиш, у мене такі білі плямки залишаються, вони такі начебто трішечки з салатовим цим змішались і більш світлі получились. Тобто зафарбовуємо не все. Нехай розходиться водичка. Ось і висох наш фон. І ми тепер можемо зняти оцей скотч, що посередині. Знімаємо тільки той, що посередині. І переклеюємо його ось так, зверху, але в інший бік. Щоб ми іншу сторону малювали спокійнесенько собі і не боялись зайти на цю сторону. А тепер ми малюємо гуаш'ю. Набираємо, наприклад, ми хочемо зробити з тобою зараз блакитний фон. Ми з вами нанесли е, колір для фону, але витираємо пензлика і беремо білу фарбу. І ось тепер це буде фоновий колір. Мазочки повинні бути ось такі однакові в одну сторону, в ту, яку ви вибрали. Або горизонтально, або вертикально, або по діагоналі, але всі в одну сторону. Ну ось є вже в нас блакитний фон. Пензлики ми витерли, вони нам поки що ці великі не потрібні. Беремо середній. Набираємо зараз коричневий і жовтий. Ми будемо змішувати. І в нас повинен вийти такий колір, який називається охра. Але ми беремо потрішечки, бачиш? І у нас тут є наша рамка, на неї ось так, ось так клади на рамочку. А жовтого побільше набираємо. Давай тепер сюди викладаємо цей колір. А тепер трішки візьмемо коричневого, ось так на кінчик, трішечки. І ось тут в жовтому розмішаємо. Який в нас вийшов колір? Його теж називають коричневим або називають світло-коричневим. І повторюємо той самий малюнок. Посмішка.
Відступаємо від низу вгору, малюємо крапочку. З'єднуємо так і так. І замальовуємо. Перший слой у нас трішечки може бути прозорий, він нехай висохне. Набираємо, наприклад, рожевий. Але ось таку маленьку крапельку, бачиш, трішечки на кінчик пензлика. Кладемо сюди, ось так ці мазочки. А тепер набираємо білий. Що буде, якщо ми розмішаємо тепер цей білий з нашим рожевим цим? Бачиш, який колір? Цікавий, так? З одного боку, глянь, оп, і пензлик двома мазочками намалював нам кульку. Беремо трішечки жовтого. Ось поклала жовтий. І знову беремо білий. І поступово змішуємо з жовтим. Ми малюємо другу кульку. І ця друга кулька навіть находить на рожеву зверху. Знову миємо пензлика. Ну, ти вже здогадуєшся, що це буде?
Морозиво.
Морозиво, так, вже всі здогадались, дітки. І яку ми кульку зробимо третю? Якого кольору?
Зеленого.
Зеленого? Ну, давай зробимо зеленого. Але пам'ятайте, обов'язково треба змішувати, так, з білим. Так, намалювали. Ось. А ось тепер обов'язково, який би малюнок у вас не був, але завжди в усіх предметах є і світла сторона, і темна. Правильно. Темна сторона в нас буде більш темненька. Набираємо трішки більше коричневого. Не сильно коричневий, а змішуємо з охрою трішки тут. Наш ріжок з одного боку темніший. Беремо пальчик. І бачите, тільки оцей краєчок, де у нас межується коричневий і е, охра. Ось тут розтираємо легенько, тільки з цього боку, не весь коричневий. Беремо знову цей коричневий, ставимо пензлика з солдатиком, ось так, і малюємо раз, два, три, чотири, п'ять в мене помістилось косих ліній. Ріжок в нас якої форми? Пів, півкуля, да, таке об'ємний. Тому і смужки будуть не ось такі прямі, як пензлик, а трішки вигнуті. А тепер в інший бік, ось так, посмішками такими, посмішками.
І залишилось нам лише на кульках і на ріжку зробити світло. Дітки, не під самий край, але близь, близько до нього. Обов'язково повторюємо півкульку ось таку. Ось так маленьке бликування ще. І на жовтому. А тепер ставимо солдатиком. Ось такі робимо крапочки. Начебто там такий фон цікавий. Під сам краєчок теж робіть крапочку. І тепер, коли у вас е, є вже одна половинка морозива, ми прибираємо цей скотч, який посередині в нас був. І ось тепер приступаємо до акварельного морозива. Що нам тут потрібно? Якщо в гуаші ми наносили фарбу на фарбу, і воно тут все виходило, то тут, в акварелі, такого робити не можна. Якщо б ми замалювали оцей фон, то вже ні бликування, ні білих якихось частинок, ні світлого морозива ми б не могли отримати. Тому ось тут морозиво залишилось білим. Ми набираємо тут водички, розмішуємо нашу охру і кладемо знову ось так на палітру пробний варіант. А тепер знову беремо водички, ось так проводимо, бачиш, скільки води? Тільки з одного боку. Дивись, трішечки змиваємо, беремо водичку, прибираємо трішки, але залишається пензлик вологим. І ось так, бачиш, ми потихеньку зачіпаємо цю фарбу, так що вона розпливається на інший бік. І в нас виходить таким чином тінь і світло. Давай смачненький рожевий. Беремо ось так водички чи червоний. І ось так з одного боку кульку тільки обмалювали. Один бік кульки. А тепер трішечки водички взяли. І тут ми залишаємо білий, біле бликування. Ось так, Марин. Беремо блакитний, вимивай, вимивай пензлика. Півколо. Але пам'ятай, що тут іще є одна кулька в нас. Але бликування залишай. Начебто обводимо. Залишимо білим, але якщо ви залишаєте білий, то в ньому обов'язково є тінь. Блакитний і червоний разом фіолетовий. А тепер обережно, ось так під низ, подивись. Ось так.
І беремо трішки тепер водичкою і отак от розносимо трішки. Залишай е, майже білим. І в нас іще, пам'ятаєш, що на ріжку є? Смужечки такі. Беремо коричневий, солдатиком ставимо, пам'ятаєш? І посмішки, але по діагоналі. Легенькі такі посмішки. Угу. І в інший бік. Так. І ось так. І тепер цим коричневим трішечки з одного боку, там, де в нас темніше, обводимо. Угу. І ось тут під морозивом. І в нас іще є, бери оцей мій фіолетовий. Бачиш, ось давай ось так. О. Але знову солдатиком обережно, обережно, бачиш, з одного боку підводимо там, де темніше. Обводимо нашу кульку, там, де тінь. Так, одну, другу і третю, але тільки з темної сторони. Є? Розводимо червоний, все-все-все. А тепер дивись, ну от я, наприклад, зроблю ось такі, ось такі візерунки. Бачите, в нас вийшло, я зробила вам фігурними ножицями, ось такими. Я думаю, такі у вас можуть бути, а можна і придбати. Ось такі краєчка гарні фігурними ножицями. Дивіться, ви можете залишити просто як картину, а можете зробити ось таку листівочку. Ось такі листівочки вийшли в нас. Ось таке смачне морозиво. Сподобалось таке морозиво. Листівочка така гарна. Ти кому подаруєш її?
Собі.
Собі? Правильно. Я дуже рада, що у вас виходять такі гарні малюнки. І хочу подивитись, як вийде у вас це морозиво. Присилайте, будь ласка, фото під цим відео в коментарях. Ми з Мариною прощаємося з вами. До наступних зустрічей. Бувайте!